Всім привіт! Ви на каналі Кожному Своє. І сьогодні я хочу замінити фільтр салона на Citroen Berlingo. Давайте покажу, як це робиться. Якщо чесно, я це буду робити перший раз. Ну і ви зі мною. Ось така машинка. Такий Citroen. Так, ну що, переходимо в салон машини. Так, авто у нас Citroen Berlingo 16-го року. І як замінити? Я, звісно, це буду робити перший раз. Ви зі мною також. Значить, дивимось. Ось відкручується один. Один, два, три, чотири гвинти. Так, і тут, по-моєму, знизу ще щось є, не пам'ятаю. Ні, знизу я щось нічого не бачу. Ну, давайте спробуємо. А, і ось ще один є. Воно вдалині, можливо, ви бачите, ось він. Ще один шурупчик. Так, ось ще три гвинти. Раз, два. І воно ось третій. Все, відкручуємо. Так. Для того, щоб зняти двері, ось є отака защолка. Ось вона. Тобто за неї тянеш і, в принципі, двері. Зараз я покажу. Ось отак це получається. Не знаю, було видно чи ні. Дуже неудобно знімати і показувати. Двері отак на себе. Все. Все, все, все.
Ось оця лапка. Ось вона тут. Ось вона. Ось. В принципі, її отак. Оп. І все. Чуть-чуть отак вниз і толкаєте. Все. Двері, в принципі, вже вийшли. Все. Ми тепер беремо все. І отак двері чуть вниз. Оп, і вони вийшли. Все дуже просто. Все. Тепер знімаємо, здергуємо сам ящик. Так, ну що, я зняв, і ось у нас більш-менш відкривається доступ до кришки салонного фільтра. Давайте спробуємо його відкрити. Ось він. І достати. Стан у них дуже такий паршивий. Так, і на що я буду міняти? Міняти я буду ось на оце. Ось такий каталожний номер. І ось такі фільтри. У всякому випадку вони хоч з хвостиками. Так, все, зараз поставлю, покажу. Так, ну що, <clears throat> вставляємо туди наші фільтра. Обов'язково дотримуємось правил установки. Ось є стрілочка, це стрілочка, яка вказує, з якої сторони йде повітря. Повітря у нас йде спереду. Тобто ця стрілочка ставиться, показує ход повітря. Тобто вона отак цей фільтр ставиться. Перший фільтр, звісно, відривати би тому руки, хто таке зробив. Чому? Тому що Встановити фільтр новий сюди, це ще те извращение. Так. Зайшов. Так, все, він зайшов сюди. Там щось, якась перегородка, мабуть. І я так розумію, що його сюди потрібно кинути. Оп. Все, він упав вниз. Ну, спробуємо другий. Вставляємо другий. Чуть-чуть вигинаємо його. Кудись впирається. Незрозуміло. Так, що я зробив? Що я зробив? Трішечки зрізав ось оці уголочки. Був такий гострий кут. Зараз я трішки зрізав тут і тут. Ну і попробуємо ставити. Опа, і все зайшло. Ну, ось так. Ці хлястики загинаємо. Отак ось. Все. Якось так. Так, тепер вставляємо цей канал. Все, можна все збирати назад. Якось так заміна фільтра проходить.
Так, ну все. Отак міняється фільтр салона на отакому Citroen. Citroen Berlingo, 16 рік. Та і в Peugeot Partner теж Тіпі, теж так же само міняється. Можна не викручувати бардачок, можна знімати тільки нижню полочку, тобто захисну. Але це крайне невдобно, тому що навіть знявши бардачок, ви бачили, як все тяжко фільтр не залазить. Але для того, щоб не було таких ось нюансів з фільтром, ось, бачите, да? Що це взагалі видно, його гнули, як тільки могли. Отакий він. Він і не приставав плотно, ось ми бачимо. От так він. До речі, це все міняли на сервісі. От такий сервіс по обслуговуванню французів. На цьому все. Отака була заміна фільтра. Питайте, коментуйте, ставте лайки, дізлайки, кому що подобається. Все, на все добре. Пока.